Всім Божого благословень. І сьогодні хотілося б поговорити про взаємини Йова з Господом, адже понад 100 фактів про нашу землю було відкрито Йовом Богом. І можна лише уявити, наскільки сильно Бог його любив і наскільки вони були, ну, справді близькі. І найцікавіше, що наука ці факти відкривала не так давно, от тоді, як Йов їх знав ще 4000 років тому приблизно. Приклад є нещодавнє відкриття науки, що повітря має вагу. Йову це було сказано ще до появи науки як такової. Бо про те, як працює дощ, там блискавка, про дощ наука дізналась у 17 столітті, а про блискавку у 18-му, а Йов це ще знав 4000 років тому. Ось тому ми можемо бачити, що біблійні вчення справді ніхто ще не перевершив, ну і взагалі не перевершить. Люди, які були дуже близькі з Господом, справді Божі люди, вони навіть зараз можуть знати більше про наш світ, про його, те, з чого він складається, ніж сучасна наука. Амінь.